Штрафи за перевищення швидкості радикально піднімуть у травні. Сьогодні у випуску розказуємо про нові штрафи і що саме змінюється. Показуємо реальні історії смертельних аварій, а також порівняємо, як із цим справляються сусідні країни. І поговоримо, чи дійсно варто посилювати покарання за швидкісне водіння. Я Микита Гаврилюк, і я тут, щоб без зайвої води та шкідливих міфів пояснити, що дійсно відбувається. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте свої думки у коментарях. Нам важлива ваша думка. Почнемо з короткої історії. Червень 2024-го, невелике село Підвиноградів на Закарпатті. Вузька сільська дорога. Ну, хто бував у Карпатах, чудово розуміє, як вони виглядають. Нею мчить червона Тесла на швидкості понад 80 км на годину. У цей самий момент дорогу переходить 40-річна жінка. Машина вже ж не встигає загальмувати. Жінка гине на місці. Суд визнає водія винним у всьому: перевищення швидкості, нехтування правилами, причинення смерті, але покарання – умовний термін. Людина померла, а винний фактично залишився на свободі. То чи справедливо це? Чи достатньо умовного строку за забране людське життя? А тепер ще болючіше, бо є історія, яка все ще триває. 8 лютого 2024 року в Дніпрі загинув Юрій Галкін, боєць ЗСУ, який 2 роки провів у пекельному полоні росіян. Він повернувся додому, але прожив тут лише тиждень. Його насмерть збила вантажівка просто в центрі міста. Водій був тверезим, але перевищив швидкість. Справу розслідують, і найстрашніше, що і цей водій може теж відбутися м'яким покаранням. Тож я одразу хочу запитати у вас, шановні глядачі, яке покарання має бути для подібних порушників? Напишіть у коментарях. Через такі історії, очевидно, зараз щось не так. То що змінюється? Нагадаю, що зараз штраф за перевищення швидкості на 20-50 км на годину складає всього лише 340 гривень, а більш ніж на 50 км – 1700 гривень. З травня додається ще один чудовий бонус. Якщо через ваше перевищення сталася аварія або створилася аварійна ситуація, готуйте ще 1445 гривень зверху. І зверніть увагу, аварійною ситуацією може вважатися навіть те, що інший водій через вас змушений був різко загальмувати або змінив смугу руху. Чи достатньо це серйозне підвищення покарання? Чому взагалі вирішили все це ускладнити? За даними МВС, саме перевищення швидкості є найпоширенішою причиною ДТП в Україні. У 2024 році зареєстровано понад 45 тисяч аварій, пов'язаних саме з надмірною швидкістю. Це майже кожна третя ДТП. Водії часто переоцінюють свої можливості або недооцінюють стан дороги, а потім звичне «я не помітив» перетворюється на швидку допомогу та судові розгляди.
У середньому щодня тільки через перевищення швидкості в Україні гине 5 людей. 1770 лише за минулий рік. Це половина всіх смертей від ДТП за цей період. Окрім аварій, перевищення швидкості сприяє загальному зростанню агресії на дорогах. Чим швидше їдуть машини, тим більше стресу в інших учасників руху. Це створює ланцюгову реакцію. Один різкий маневр провокує десяток інших. Наприклад, у Києві лише за 24 рік фіксували не тільки зростання ДТП, а й збільшення випадків агресивної поведінки водіїв на 15%. Тож швидкість не лише збільшує ризик аварії, а й робить дороги загалом нервовішими. Ще один важливий момент. При перевищенні швидкості всього лише на 20 км на годину гальмівний шлях автомобіля збільшується майже удвічі. Якщо при швидкості у 50 зупинка займає близько 14 метрів, то при 70 уже понад 24 метри. А різниця в цих 10 метрів – це чиєсь життя на пішохідному переході. За прикладами далеко ходити не треба. 11 січня 2025 року Київ здригнувся від чергової безглуздої трагедії. На столичному шосе у Голосіївському районі мінівен Hyundai перевисив швидкість, не встиг загальмувати і на шаленій швидкості врізався у маршрутку. Удар був настільки сильним, що обидва транспортних засоби буквально сплющило. Загинули двоє людей – чоловік і жінка, які перебували у мінівені. А семеро пасажирів маршрутки, серед яких були і діти, отримали важкі травми. Чотирирічну дитину з чисельними переломами у критичному стані доставили до лікарні Охматдит. Всього цього можна було уникнути, варто було всього лише дотримуватися правил. А тепер подивимося на сусідів. В Європейському Союзі питання швидкості давно вважається не дрібницею, а справою життя і смерті. В Німеччині, наприклад, штрафи за перевищення можуть сягати кількох тисяч євро. Сума залежить від доходу порушника. У Франції перевищення швидкості лише на 20 км на годину карається штрафом до 135 євро і втратою балів на водійському посвідченні. У Швеції за перевищення в зоні населеного пункту можуть не тільки накласти величезний штраф, а й одразу забрати права. І знаєте, що цікаво? Чим вища відповідальність, тим менше смертей на дорогах. Наскільки наша ситуація гірша, ніж у сусідів? Один із індикаторів – відносна смертність на мільйон зареєстрованих автомобілів. І в Україні цей показник у 5 разів вищий, ніж у середньому по ЄС. І майже в 10 разів вищий, ніж у Швеції, наприклад. Навіть у Румунії та Польщі, які раніше вважалися складними за безпекою, ситуація сьогодні набагато краща. Ще раз вдумайтеся, в Україні щорічно гине в десятеро більше людей на дорогах, ніж у Швеції.
Тож, коли хтось каже, що нові штрафи – це занадто суворо, варто просто подивитися на цифри. Окрім цих більш жорстких покарань, змінився і порядок сплати штрафу. Тепер є кілька способів, наприклад, додаток «Дія», сайт МВС, онлайн-банкінг або навіть класична банківська каса. Вже зараз близько 60% українців сплачують штрафи через Дію, і це справді зручно. Одразу видно суму, терміни та статус оплати. Головне пам'ятати про знижку у 50% за оплату протягом 10 днів. Ну, наприклад, якщо штраф 1700 гривень, а ви оплатите його за тиждень, віддасте лише 850. Швидка оплата штрафу дозволяє заощадити половину суми. Також важливо знати, штраф, виписаний поліцейським на місці, оформлюється одразу на водія. А от штраф, зафіксований камерою автоматичної фіксації, прив'язується до власника автомобіля, незалежно від того, хто був за кермом. Це означає, що навіть якщо ваше авто позичили родичі або друзі, відповідати доведеться вам. Якщо водій не сплачує штраф протягом 15 днів, справа передається до Державної виконавчої служби. Як наслідок, примусове стягнення боргу, блокування рахунків, арешт майна та заборона виїзду за кордон. Саме так відбувається на практиці, згідно з чинними правилами у 2025 році. Ну а якщо штраф не сплатити взагалі, то через 30 днів починається процедура стягнення через виконавчу службу. Це може включати арешт рахунків, обмеження права виїзду за кордон та навіть арешт транспортного засобу. Додатково нараховується судовий збір і пеня, що ще більше збільшує загальний борг. Ну і ще одна можливість – це оскарження штрафу. Подати скаргу можна протягом 10 днів із моменту отримання постанови. Бували випадки, коли штрафи анулювали через помилки у фотографії номера авто або через некоректну фіксацію швидкості. Але такі історії радше виняток, менш ніж 5% оскаржень вдається виграти. А тепер трохи страшного. Що буде, якщо перевищити швидкість і потрапити у ДТП? Ну, як мінімум, доведеться платити за ремонт власного авто. Ну і ще когось. Наприклад, ремонт переднього бамперу у середньому автомобілі сьогодні коштує від 10 до 30 тисяч гривень. Медичні витрати. Перелом руки може обійтися у більш ніж 10 тисяч гривень у приватній клініці. До того ж, якщо постраждали люди, тоді і кримінальна відповідальність і можлива втрата водійських прав на кілька років. Або довічна. А страхова компанія може взагалі відмовити у компенсації, ну, посилаючись на порушення ПДР. А ще можливий судовий розгляд, витрати на адвоката, стягнення моральної шкоди. Тож одна аварія може обійтися вам у сотні тисяч гривень.
То як же це все зараз працює на практиці? Уявіть ситуацію, їдете ви собі, ну скажімо, 100 км на годину у зоні, де дозволено 50. Вас ловлять камерою автоматичної фіксації. Оплачуєте 1700 гривень. Якщо через вас ще й якась бабуся послизнулася на переході, плюс 1445 гривень. Плюс можливий ремонт автівки. Фарбування крила після незначного удару можна коштувати вам від 8 до 20 тисяч гривень. А тепер уявіть інший варіант. Через перевищення швидкості ви врізаєтесь у припарковану машину біля школи. Тут уже мінімум дві страхові справи і перспектива залишитися без прав на кілька років, ще й отримати судовий позов за завдану моральну шкоду батькам дітей, що були поряд. Ну бо на дорозі нема дрібниць, усе має значення. Як уникнути цього всього? Проста відповідь – не ганяти. Використовуйте круїз-контроль. На трасі він допомагає тримати допустиму швидкість без необхідності постійно поглядати на спідометр. Плануйте маршрут заздалегідь, щоби не поспішати. Слідкуйте за знаками, особливо там, де змінюється обмеження швидкості. Біля шкіл, лікарень, у житлових районах. Пам'ятайте про дистанцію, врешті-решт. Безпечна відстань між автомобілями дає шанс уникнути аварії навіть при екстреному гальмуванні. Ну і головне, не відволікайтесь на телефон або навігатор, адже секунда вашої неуважності може коштувати надто дорого. Як відомо, безпечна дистанція та уважність – ваші найкращі друзі у цій ситуації. Тож наостанок пам'ятайте, не швидкість визначає ваше життя, а обережність і повага до інших на дорозі. Кожне рішення за кермом має значення. Ми можемо змінити статистику, але тільки разом. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та обов'язково пишіть коментарі. Так більше людей дізнаються правду.